Всім доброго ранку. Попросила глядачка проїхатися по Курчатова, яке на даний момент Кузьми Скрябіна вулиця. Так що зараз ми до неї доїдемо, домашнє діло, щоб і не проїхатися, не зняти. Людина соскучилася за Курчатова. Щось якась погода нельотна вроді, да, сьогодні? Хоча доща не передавало. Но будемо посмотреть. Сейчас дев'ять ранку. Я їду з ночі, так що камера була зі мною. На роботі зарядив. Чуть-чуть на шарка електрики одолжив. Так. Зараз по тротуару проїдемося по одній стороні Курчатова і потім на обратному путі по другій. Зараз ми їдемо по Лева Падалка вулиці і поворачуємо на Кузьми Скрябіна. Кстати, остатки ж велодорожки, хто не знав. Коли цього удава вже зариють або хоча б чуть-чуть його уберуть з нещасної велодоріжки. Зараз, наверное, модно гамнотруби поверху пускати, а не заривати. Легше ремонтувати, наверное.
Сейчас в лісі свіженько так, якщо заїхати, посидіти, ну комари вообще не дають і глотка пива зробити. Если хочеться вам відпочити, только надо, наверное, или з костриком, или пшикаться якоюсь херньою від комарів. І таким макаром ще пройдемося, просила на двадцять третє сентября. Тупо по вулиці. Коротеньке відео знімемо. Так, тут ще нічого. Дорогу не залатали, ще ні. Так, вечірні зорі заброшені. Колись я про них вам розказував. Це бур'яном даже заросли.
Багато ще хто спить. Людей мало, бачите? Ілі вже на роботу погнали. Так, що ми до поворота, да? Їдемо обратно по тій стороні. Що це ми ще Курчатова ж? Все, закінчуємо. На Курчатова двадцять два на углу. Розворачуємося, їдемо по тій стороні. Вау. Так, ну що, летимо щас там. Кусочок стриптиза. Це маршрутку люди ждуть, кажись, Д С К воно наїде. Чи Д П К, правильно. Д Б К по-українськи. Критий ринок Д Б К. Можна до базара отсюда доїхати. За червончик, якщо я не помиляюсь.
Так, всім бажаю підписникам, глядачам своїм гарного дня і мирного неба. Ось хто хоче подбухнуть вечірком. Гришкін ліс паб. Я колись разок заходив чи заїжджав. Пивко, піца. А я більше нічого не брав, пивко і піцу. То, не, ну це рік, рік назад, рік тому. Мама піца теж пару раз заказував за все время. Недороблений тротуар.